Всім привіт! Мене звати Сергій, і це прості вправи для вашого голосу. Для того, щоб голос зробити нижчим, є дуже проста вправа. Ми кладемо руку на груди для того, щоб контролювати вібрацію, набираємо повітря в легені і, виштовхуючи повітря з легень, ми починаємо промовляти літеру О. О. В якийсь момент ви відчуваєте, що повітря закінчується в легенях, і це, так би мовити, опора. Це те, що називають опорою. І, фіксуючи цю опору, ми намагаємося говорити на ній, виштовхуючи повітря з легень саме за допомогою діафрагми. Привіт! Мене звати Сергій. Також ми можемо, не навантажуючи голосові зв'язки, говорити тихо і говорити голосніше, говорити голосно, не навантажуючи, тільки завдяки потоку повітря, яке виходить з наших легень.